Скільки коштуватиме українцям бажання жити по-європейськи? З першого квітня різко зросла ціна комунальних послуг. Газ подорожчав на двісті вісімдесят відсотків, тепло – на сімдесят два відсотки, електроенергія – на п'ятдесят відсотків.
Схема, за якими ми платимо, незрозумілі.
Тарифи зростають до економічно обґрунтованих, бо цього вимагає Міжнародний валютний фонд, переконує влада. Проте, чи не стане цей фінансовий тягар непідйомним для більшості українців?
Всіх людей е, закликаю, або взагалі хай відмовляється від пенсії, просто хай вона лишається, зразу автоматично проходить за оплату комунальних послуг.
Скільки лучани платитимуть за комунальні послуги і чи відповідає їх якість новим цінам? Як завжди, лише найгостріші та найважливіші соціальні теми у передачі «Луцьк. Соціальна платформа». Чекаємо зустрічі на телеканалі «Нова Волинь» у вівторок о дев'ятнадцятій сорок п'ять.